Друзі, з'явилася в мене новинка, яку хочу посовітувати вам. Значить, усі маляра, ну, практично всі, а це в основному маляра, які працюють над качеством, вдосконалюються, вони пользуються епоксидним ґрунтом. Значить, люди добрі, дивіться, в нас появилась новинка в желізній баночці. Епоксидний ґрунт 10 к 1. Дуже хороший, розпробуваний ґрунт і по ціні на минуточку 400 гривень за комплект цього ґрунта. Звісно, бажано, хто при заказі цього ґрунта епоксидного, бажано, звісно, додати спеціальний розчинник в цей ґрунт. Бо багато хто із вас бере ґрунти і акрилові, наповняючі, і ці ґрунти, але мало хто з вас, я замітив, бере растворитель, ну, розбавитель, як хочете називайте, іменно той, що потрібно, однієї лінійки. Якщо ви пользуєтесь однією лінійкою, допустим, Барпіма, ті, що в мене беруть матеріали, а вони достатньо хороші, ну дуже хороші, по цій ціні, що ви купуєте у нас, у мене його, да? Конкурентів на качество їхнє немає на ринку. Так от, щоб вже повністю, як би сказати, що повністю закрити питання в тому, що ви пользуєтесь однією лінійкою, іменно Барпімо, да? Тротон, там, чи, ну, неважно якими матеріалами, к примеру, то не забувайте про розчинники. Тому що велику роль грають розчинники. Вони ж оці самі розчинники, які барпімовські, вони ж є і в смолах, і в ґрунтах, і в лаках, і так далі. Це одна лінійка. Щоб потім не було ніяких питань з тим, що той чи інший продукт десь щось не так себе показав. Ну, є такі моменти, допустим, да, де не все так гладко, як хотілося б. Це один там процент із 100, но, к примеру, ну, вони є. І в ході виявлення різних питань виясняється, що розчинники не були взяті перед цим у мене, а додавались непонятно які. Да, нехай там може і хороші, але другої фірми. Це вже вважається не одна й та сама лінійка. Тому не забуваємо, я просто дивлюся, що беруть матеріали, достатньо хорошо беруть матеріали, але мало хто з вас бере розбавителі, розчинники до цих матеріалів. Звертайте на це увагу, дуже вас прошу, щоб потім не було питань. Наскільки я знаю, що дуже питань таких і немає, хто чим хоче, тим і розбавляє, але напомню, що, допустимо, акриловий розчинник, значить, він іде і в базу можна розбавляти, і ґрунт можна наповняючи розбавляти, і в лак додати, хто додає, допустим. Да? Ну, по температурі дивляться, да, маляра, де можна додати, де не треба його додавати, чи там все зависить від пістолета, який там, крупна капля, чи, ну, коротше. От желательно додати в ці лаки, які ви берете у мене барпімовські, той чи Crystal, чи X-Premium, чи там Platinum, беріть розчинник іменно цієї лінійки, барпімовський. Він недорогий. На сьогоднішній день, значить, літр растворителя, розбавителя, літрова бутилочка стоїть 170 гривень. Я не думаю, що це дорого, тому що подивитись на конкурентів, допустим, ну давайте візьмемо 2XP, 2XP, к примеру, да, літр іде, він стоїть 200 гривень. Ну, у нас в магазині 200 гривень і вище. Там в магазині взагалі там з кожним днем росте ціна, я не знаю, з чим там зв'язано. Там, мабуть, євро у них вже 45 чи 48, вони ж пересчитують заспіль. Чому у них ціни немає на продукції? Тому що у них кожен день у них євро росте чомусь. Не знаю чому. Ну, магазини, я напомню, що це прокладка свого роду, і хто стільки захотів, стільки й накинув. Ну, тому зважайте на це увагу, якщо ви хочете добитись максимального качества, беріть повністю матеріали однієї лінійки. Всім добра, всім бабла, миру і на зв'язку. З вами був Олександр. Якщо що, номер телефону, як завжди, нижче в описі. Всім пока!